Так, доброго ранку, сьогодні понеділок, і сьогодні десята ранку, і я в ефірі, в прямому ефірі. Так, вийшла. І сьогодні у нас п'ятнадцятий понеділок. Ви взагалі уявляєте? п'ятнадцятий понеділок, це неймовірно. І е, сьогоднішня тема, е, знаєте яка? Це про підтримку групи, це про те, як на, шля... на твоєму шляху до твоєї мрії тебе підтримують інші люди. Наскільки важливо мати когось в оточенні, хто тебе підтримує. Це може бути група людей, це може бути одна людина. Ну, я вам просто скажу по собі, я вам скажу по собі, що якщо є в моєму оточенні людина, яка в мене вірить, притом, знаєте як, не на словах вірить, а от вон, ця людина може просто мовчати, але вона вірить в мене із середини себе. <laughs> Я не знаю, як вам це пояснити. Це мені надає неймовірні крила. Ну, тобто, я тоді сама від себе в шоці. І така, о Боже, Таня, ти і так можеш, і так можеш. І це тільки завдяки тому, що в моєму оточенні є людина, яка навіть мовчки вірить в мене. Ну, тобто, це така сила віри неймовірна. Найперше, це людина, мій чоловік, це свята людина, якому досталося, якому достався в житті я. От, то мій чоловік реально свята людина, і його віра в мене надає мені крила. І надає мені можливість оце кожного ранку, ну не кожного ранку, а кожного понеділка виходити до вас і щось розповідати. Ось, що каже нам книжка? Я нагадаю, ми кожен понеділок виходимо, ми, я кожен понеділок виходжу е- сюди в прямий ефір по книжці п'ятдесят два понеділка. Бачите, сьогодні п'ятнадцятий понеділок. Нагадаю, що ми тут робимо. Сподіваюсь, ті, хто дивиться ефіри, ті, хто є присутнім на ефірах, вони і ви, і я в тому числі поставили мету на кінець грудня двадцять п'ятого року. І ми планомірно, step by step, тиждень за тиждень йдемо до реалізації цієї мети. Наприклад, я собі поставила мету, притом в кількості певні прописала, тому що цифри – це дуже важливо. Я вам скажу, що зі свого досвіду, цифри мають бути в твоїй меті і має бути обов'язково кінцева дата на коли. Ну, принаймні, у мене це працює тільки через те, що якщо там немає дати, то я така, знаєте, розмазана тонким слоєм масла по е, бутерброду. Не сьогодні, це точно не сьогодні, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Ось. І е, я йду планомірно, потихеньку до цієї мети. Разом з цим, якщо е, ти підключаєшся час від часу, дивишся ці ефіри, вони також для тебе будуть корисними, тому що нефіг починати е, життя з понеділка, просто так, починай з маленьким завданням. І сьогодні у нас тема ефіру – це про те, хто тебе підтримує на твоєму шляху до твоєї мети. І е, книга нам каже, що Впевненість, дисципліну, мужність йти до кінця ти можеш черпати в собі, самому собі. Але все одно, рано чи пізно тобі потрібна буде допомога інших людей. І книга нам навіть тут приводить такий приклад, що якщо письменник півроку сидів в заточенні і писав свій роман, йому все одно рано чи пізно треба вийти наружу і віддати цей роман в видавництво, віддати літредактору і так далі і тому подібне. Все одно потрібна взаємодія з зовнішнім світом, задля того, щоб в зовнішньому світі якийсь твій продукт, він з'явився, формалізувався і е, отримав певну форму. Я перекладаю просто з російської на українську, тому що книжка на російській, і іноді в мене є оці проскальзування, щоб ви розуміли. Ось. Тому ми знову звер... е, приходимо до того, що перше, потрібні фізичні дії в фізичному світі, і круто, якщо є інші люди, які тебе підтримують, якщо, які тобі надають допомогу. До війни наша родина дуже активно подорожувала. Ну, тобто подорожі – це прям була велика частина нашого життя. І я завжди марила цими подорожами. Якщо зі мною там хтось спілкувався, я тільки про подорожі розповідала, казала, боже, туди класно, сюди класно, туди, туди хочу, сюди хочу, оце хочу. І взагалі, в принципі, в мене є така риса, я завжди ділюся з людьми, чого я хочу, чого бажаю, що бачу. Ну, тобто я досить активно ділюся, так? Особливо, чого я хочу. Моя кума, моя люба кума завжди мені казала: Таня, як ти взагалі можеш розповідати людям, чого ти хочеш, і як ти взагалі можеш розповідати про свої плани? Я кажу, ну, а чого ні? Вона каже, ну так вони можуть не здійснитися. І тут, розумієте, вона права, і я права. Тут просто е, точка зору. І якщо дивитися на е, те, щоб розповідати чи не розповідати з точки зору, що в мене нічого не вийде, бо хтось там щось скаже, або якщо, наприклад, я сказала, що я це зроблю, і в мене не вийшло, і потім боятися, що люди скажуть, чи я не знаю, ну, в общем, то це одна точка зору. А я, наприклад, розповідаю зовсім з іншої точки зору, тому що я точно знаю, і на моєму прикладі є такий е- опит, є такий досвід, що коли я розповідаю, чого я хочу, чого бажаю, куди там тра-та-та, про свої плани, то рано чи пізно знаходиться людина, яка, яка каже: Таня, да в чому проблема? Ну, в чому взагалі проблема? Ідеш туди, робиш те, робиш це, ось тобі на, чого ти страдаєш?
Або ось тобі людина, знайомся, допоможе, або там почитай те. Ну, ну я про що? Коли варишся сам в собі, то за межі самого себе складно вийти. Коли починаєш виходити зовні, знову-таки фізичний світ, фізично щось робиш, хоча б кажеш про це, вже починають події в твоєму житті складатись. Так ось, мені цікаво, як у вас в житті спрацьовує ця штука? Чи розповідаєте ви всім навколо, чого бажаєте, що хочете, про ваші плани, чи ви тримаєте це в собі і допоки не реалізуєш, нічого не скажеш? Ну, от цікаво. Тут, до речі, є така штука, як е, казати, е, я у себе це відслідкувала, коли кажеш, як, як таке хвастовство, а я от тут планую, злив енергії сто відсотків. От тупо сто відсотків е, злив енергії, і нічого не вийде. А якщо ти кажеш від чистого серця, кажеш, слухай, я так хочу, і прямо от взагалі не розумію, куди мені, що мені, і воно якесь таке, знаєте, десь зсередини йде, і тоді все складається. Там, по-перше, нема зливу енергії, по-друге, там немає е, того, того навіть варіанту, що щось не станеться. І це е, від твого внутрішнього стану і твоєї внутрішньої позиції якось так е, відбувається. У мене це перманентно. Іноді я можу виступити з точки зору, а от я тут запланувала, і я прям себе внутрішньо б'ю по рукам, типу, Таня, куди випендрюєшся? Тому що цей випендрьош, він нікуди не, ну, не приводить, на жаль. От, ти, звісно, випендрився один раз, а потім відгріб наслідки і сидиш і думаєш, прекрасно. Е, ну, якщо, звісно, відслідковуєш причинно-наслідкові зв'язки. Так ось, е, тобі потрібна буде людина, яка тобі допоможе. Допоможе фізично, допоможе якоюсь порадою, допоможе просто своєю присутністю і вірою в тебе, задля того, щоб ти рухався далі. Чи є в тебе в твоєму оточенні така людина? Подивись, будь ласка, навколо. Є вона чи ні? Якщо ні, то варто вже знайти її. Якщо є, варто цінувати просто як саме-саме саме цінне в твоєму житті. Тому що такі люди, вони насправді просто, просто так не даються в житті, так, не приходять до тебе. Далі, що у нас книжка ще каже? Книжка каже, що віра в тебе цих людей, цієї людини може тобі дати неймовірний імпульс. І я вам чесно кажу, це, це працює неймовірно. Людина може мовчати, фізично ніяким чином не виявляти свою підтримку стосовно тебе, але на енергетичному рівні ти це відчуваєш. І тоді е, робиш і такий: вау, круто, невже це можливо? А, далі. І якщо, наприклад, в тебе немає таких людей, які тебе підтримують, хоча б е, там діями, е, то що тоді? А тоді е, Тобі варто стати тією людиною, яка буде як магніт притягувати таких людей. Тобто тобі треба спочатку самому стати людиною такого позитивного складу, да? Блін, не люблю я оце позитивізм. Знаєте чого? Тому що люди е, трошки путають позитивне з реальністю. Ну, тобто, в фізичному світі взагалі там все погано, да? А людина каже, о, я це приймаю, я це приймаю, тому що мені треба пройти через це, і я з легкістю на це дивлюсь. Блін, серйозно, да розізлися ти вже, і досить сидіти там, де ти сидиш, і кажеш, що це класно. Ні, <laughs> ну якщо тобі це не подобається. Ну, звісно, якщо тобі це подобається. Ну, просто дуже багато людей обманюють себе. У мене був яркий приклад, коли прийшла клієнт на діагностику, і відкриваємо поле, це я про розстановку на картах, так? Про особисті фінанси. Відкриваємо поле, а в полі, ну, там ну, не дуже. І я питаю, як це проявляється в твоєму житті. Клієнт каже, так, так, і це є, і це є, і це є. Я кажу, і що далі? Ну, як тебе, як ти? Ну, вона каже, ну так, я приймаю. Я приймаю, тому що це мені треба пройти. Бо е, так складається моє життя. І знаєш, що я чую? Я чую тут інфантільність. Я чую тут, типу, ну, від мене моє життя не залежить. Що я можу зробити? Ну, раз воно так приплило, то приплило. Господи, какашка до тебе приплила, викинула, буцнула її подалі і пішла жити своє найкраще життя. Ну, чого ж сидіть, страдати над цією какашкою і ще й розповідати, що це тобі там добриво приплило. Ну, слухай, ну серйозно, ну немає сенсу сидіти, страдати, страждати. Часу в тебе немає, <laughs> немає часу на це. Розумієш ти це чи ні, я не знаю, тому що наше життя дуже швидко плине. Скільки ти вже прожив? Ну, я, до речі, буквально е, в суботу на кухні була і щось подумала, думаю, блін, ну у мене ж є там картинка в голові, і я не знаю, чогось таке дуже сильне бажання, е, навіть не бажання, а таке знання, що ві-, коли мені буде вісімдесят два роки, я така вся суха, <laughs> вибачте, з обвисшими сіськами по коліну, але суха-суха. Е, я на якомусь острові зі своїм любим чоловіком, святою людиною, ми там просто п'ємо коктейлі і пляжна вечірка. Я це бачу, я не знаю, буде це чи не буде, але мене це так драйвить. Ну, тобто, принаймні до вісімдесяти двох років в мене буде е, стан здоров'я такий, який буде дозволяти полетіти, поїхати, добратися кудись на якийсь острів.
Тусувати на пляжній вечірці. В мене буде е, кошти на це, так, я не буду сидіти десь під під'їздом і сімки щелкати. Ось, е, і це мене трошки драйвить. І я подумала, блін, вісімдесят два роки, а скільки в мене ще залишилось часу задля того, щоб реалізувати оцю картинку. І я розумію, що, в принципі, в мене ще півжиття. Іначе, наче, це не ба- це багато ще. Ну, тобто сорок років в мене попереду. Але, блін, наскільки я буду ще активна ці сорок років, наскільки я захочу ще працювати, давайте теж будемо чесними. Тому що люди, які багато працювали в дитинстві, люди, які багато працювали в житті до сорока років, вони потім наступає такий момент, коли тупо нічого не хочеться робити. Ну тупо, я вже відпрацювала все. І знаєте, от этот е, ліміт, багаж <laughs> праці я вже відпрацювала, я вже не можу, я вже не хочу. Я вже хочу займатися тим, що мені подобається. Все. І тому е, перевести, звісно, те, що подобається на бізнес, мені теж не дуже ідея ця прям до вподоби. Е, тому бізнес окремо будується, а те, що мені подобається, я займаюся цим ось тут з вами. Так, знову відволіклася. І я про що? Я про те, щоб притягувати своє оточення таких людей, яких тобі не вистачає. То для цього потрібно спочатку самим таким стань. То ти собі стань такою людиною. Ну нема в тебе в оточенні людини, яка в тебе вірить. То ти сам собі спочатку стань такою людиною. Про що я кажу? Декілька ефірів назад я вам розповідала про дитячу частину всередині тебе, про батьківську частину всередині тебе і розповідала про дорослу частину всередині тебе. І зараз я кажу про твою, про твою батьківську частину. Яка вона? Як вона звучить в тебе? І це не має жодного відношення до батьків твоїх рідних, до твоїх там бабусь, дідусь. Це те, що ти всередині себе зрощуєш. І воно може, звісно, звучати голосом твоєї мами, твоєї бабусі, твого тата. Але це зовсім не має жодного відношення. Це в тебе там трошки перепутка, ти трошки перепутав. А тепер, будь ласка, по-перше, визнач, чиїм голосом там воно то звучить, батьківська частина. А батьківська частина відповідає за що? Можу. Ну, тобто, я можу. І е, батьківська частина – це підтримуюча частина. То стань ти вже собі тією людиною, яка тебе підтримує. Ти сам собі стань, а потім вже і люди навколо будуть тебе підтримувати. Бо, знаєш, коли ти сам себе мочиш так, що мама родна, то кожен прохожий так і хоче тебе ще й пнути ногою. Ну, тому що, ну чого воно то мучається, якщо можна його ще й пнути, розумієш? Якщо ти сам себе не ставиш не, не підтримуєш, якщо ти сам себе всередині себе відчуваєш пешку, яку можна просто взяти, переставити, то кожен прохожий буде брати тебе і переставляти. Ти будеш злитися і, і, е, і сперечатися, але нічого не зробиш. Ти для себе спочатку стань. Ось, тому стань для себе підтримуючими батьками, так, родителям, підтримуючим родителям. Та коли ти впав, там дитинка впала, колінко забила, ти не кажеш, а, скільки бігати оце можна. Бігаєш тут, сядь ото камінцем і сиди, як мені казали в дитинстві. Скільки можна ото тут. А, але, а ти кажеш, ти знаєш, блін, так шкода, давай подую, і, і якось надай допомогу, і підтримай, і поясни, що таке в житті буває. Ну, я, наприклад, своїм дітям завжди кажу, ну, ну слухай, ну, а що ти хотів? Це наслідки. <laughs> Я теж тут не дуже підтримуюча родитель, да? Не дуже підтримуюча мати. Я просто показую, кажу, ну, це наслідок, ну, ну так, ти біг, ти впав, так буває. І розумію, що так буває. І не винна ні дорога, не винна ні диван, ніхто не винний, ну так буває. Так буває. Якщо б ти сидів спокійно, то було б в тебе в житті все спокійно. Ось. А так як активний, то, будь ласка, отримуй наслідки. Але ж спокійно нам не хочеться. Ну, спокійно – це скучно, це не цікаво. У нас все, що є, це час нашого життя. І питання тільки в тому, як ти проведеш ця, час свого життя. У мене там хтось двері відкриває, цікаво. Ось, тому е, спочатку стань цікавим сам для себе, і спочатку стань підтримуючим сам для себе. От підтримуй, от стався факап. Ти не кажи там, блін, Таня, ну, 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 ну треба було так сказати, треба було так зробити і отак. А скажи, ну да, Таня, звісно, тут ти дала жару, я навіть не очікувала від тебе. Давай якось наступного разу трошечки пом'якше. Ось. І тому спочатку стань підтримуючим сам для себе. Е, і переведи увагу, книжка пише, що переведи увагу на те, що в тебе є. Не те, чого тобі не вистачає, а те, що в тебе є, і вже це цінуй. Це про те, що де увага, там і росте. Тому що коли ти постійно дивишся в проблему, ти постійно на неї натикаєшся. До речі, е, на розстановках це, блін, так видно. Коли людина живе в проблемі, вона постійно як на е, таку м, стіну, да, натикається на цю проблему носом і навіть не розуміє, що відбувається, а тому що е, вся увага йде в проблему. Ось. Е, що пропонують на цьому тижні? По-перше, знайди людей, які е, тебе підтримують серед свого оточення. Якщо е, знайшов, супер, я тебе вітаю, ця людина тебе надихає, ти рухаєшся, з, разом з тим, що тебе підтримують. Якщо в тебе такої людини немає, спочатку сам собі стань такою людиною, стань цікавою людиною, <clears throat> і тоді в твоє поле прийде людина, яка тебе буде підтримувати. І а, що ще? Що ще каже? А, каже, сходи кудись на, на якесь мероприятие. Ну, в общем, тематичну конференцію, торгову виставку, групові заняття фізкультурою. Будь-де сходи, пошукай там своїх людей. Слухай, ну, свої люди завжди є. Куди б ти не прийшов, завжди є та людина, яка буде своя. Тож просто відкрити очі, відкрити рота і іноді просто поспілкуватися з людьми. Тому що ми дуже багато чого втрачаємо, коли ми не спілкуємося з людьми, коли ми не говоримо. І кожна людина, вона, знаєте, як, кожна сам собі, типу, переживає, ой, а як я буду казати? І от зустрічаються дві людини, да? І одна думає, блін, яка класна. І, і ця думає, блін, яка класна. І ця думає, блін, ну я не підійду, тому що, ну що, ну як це я підійду? Е, і, і ця думає, блін, ну ні, не підійду. І вони раз і розійшлись. Будь як дитина в пісочниці. <laughs> У мене коли діти були менші, да, вони виходили гуляти і одразу знаходили собі друзів. І коли я запитувала, а як твого друга звати, мені кажуть, не знаю. І я така спочатку е, обурювалась, типу, як так ти граєш, це твій друг, ти називаєш його другом, ти навіть не знаєш, як звати. А потім я зрозуміла, їм не треба знати, як, як звати людину, як звати їх друга. Тому що е, тут набагато вищий порядок, тут набагато краще, тут набагато чистіші відносини, ніж ім'я. Ім'я – це ім'я. Сьогодні я Тетяна, завтра я теж буду Тетяною, але я точно знаю, в моєму житті прям є декілька прикладів, коли сьогодні це Ірина, а завтра там Василина. Ось, тому це ім'я, а людина яка, розумієш? І тоді ми знову повертаємось задля того, щоб в твоєму оточенні були підтримуючі люди. Спочатку ставай підтримуючим сам для себе, так? Оцю батьківську частину підтримуючу в собі взращуй. От, ставай цікавою людиною, а потім всі інші вже підтягнуться. Ми ж помниш, пам'ятаєш? Вібруємо на певній хвилі. Тобто ти випускаєш певну хвилю в цей світ. Ти виходиш на люди, випускаєш хвилю в цей світ. І інша людина теж на якійсь хвилі там тіліпається, і ти тіліпаєшся. І тоді, коли ваші хвилі сходяться, ви знаходите спільну мову. І точно в вашому житті були такі випадки, коли ти знайомився з людиною, і таке відчуття, що ти вже сто років з нею знайомий. Ну це от ти дивишся і розумієш, блін, я сто років її знаю, я сто років з нею знайомий. І це, судячи з усього, твоя людина. То бери, хапай, це буде корисно і для тебе, і для тієї людини. Тому на цьому тижні що робимо? Знаходимо в оточенні людей, які мене підтримують. Якщо тебе ніхто не підтримує, то ти сам собі починаєш підтримувати себе.
І стаєш підтримуючою людиною для себе перш за все. І це найперше, що треба зробити. Всім е, дякую велике, дякую, що були зі мною сьогодні на цьому ефірі. Дякую за те, що залишаєтесь. Всім натхненного понеділка і дуже ефективної неділі. До зустрічі наступного понеділка.